Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. Мене звуть Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події України та світу. Зі мною сьогодні гість – це Ігор Рейтерович, політолог. Рада вітати вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пане Ігоре, хотіла б розпочати з вашого дозволу з такої новини, яка зараз на стрічках активно пушиться. Пан Віткофф, спецпосланець Трампа з питань Близького Сходу, от уже втретє приїхав до Росії, і йде зараз така новина, що він, можливо, зустрінеться з Путіним. Відомо, що він уже зустрівся з Кирилом Дмитрієвим, економістом та переговорником Путіна. З'явилися навіть уже перші кадри, як хто його проводжав. Ось зараз продемонструю, можливо, хто з глядачів ще не бачив, я думаю, ви вже бачили на стрічках. От зараз з'явилася коротенька така от відеоновина. Знаємо ми вже і про пана Дмитрієва, він з'явився в переговорному процесі, і Стів Віткофф уже себе проявив, він же ж давав інтерв'ю, нагадаю нашим глядачам, пропагандисту Такеру Карлсону, говорив різні неприємні речі, зокрема цитував пропагандистські наративи російські. Як ви для себе пояснюєте, про що там домовляється Стів Віткофф з Дмитрієвим, і якщо він дійсно зустрінеться з Путіним, то про що говоритиме з ним, якщо його допустять? Як ви бачите?
Ну, мені здається, що Віткофф полетів, мабуть, виконуючи два завдання, скажімо так, Трампа. Перше завдання безпосередньо стосується України, і ми знаємо, що Трамп вже кілька разів висловлював своє занепокоєння тим, що ситуація щодо можливого перемир'я не рушиться з місця, і вину на це він поступово починає перекладати на Російську Федерацію, ну, що для нас є очевидним, але, можливо, не так очевидним є для Трампа і, власне, тих людей, які у нього в команді працюють. Тому не виключно, що Віткофф полетів з метою з'ясувати, з'ясувати, а взагалі, що там у Путіна <laughs> з приводу цього перемир'я, чи готові вони про це реально далі говорити і виходити на якесь рішення, яке влаштує як Україну, так і, наприклад, ту ж Російську Федерацію. Ну і, і вочевидь, влаштує Сполучені Штати Америки. Тобто, грубо кажучи, до цього прилітала заспокійлива пілюля у вигляді Дмитрієва, да, який був у США і в тому числі там зустрічався з Віткоффом. Він, мабуть, щось намагався передати від Путіна, потім полетів назад, тепер Віткофф летить почути, мабуть, якусь відповідь і чітко зрозуміти, що і як далі планує робити Російська Федерація. Може бути і другий момент, важливе дуже, дуже тут уточнення, Віткофф потім вже летить в Іран. Ну, була така інформація, і, можливо, в тому числі цей візит пов'язаний з розумінням е, позиції Російської Федерації стосовно е, того, що може відбутися між Сполученими Штатами і Іраном. Тобто, яку позицію буде займати Росія? Ця країна підписала договір про стратегічне партнерство з Іраном, І е, Трамп, мабуть, хотів би, ну, знати точно, втрутиться Росія, не втрутиться, як вона буде реагувати там на перемовини, а можливо не на перемовини, які планують Сполучені Штати, скажімо, там з Іраном. Да? І от в цьому контексті у Віткоффа таке подвійне завдання з'ясувати і там позицію Росії, і тут позицію Росії, ну і потім, вочевидь, передати її Путіна. Чи повіз він конкретно якісь пропозиції Путіну? Я не думаю, тому що Трамп, в принципі, раніше ці пропозиції так звані озвучував. Його цікавить результат, а результату поки що немає.
Це правда, результату не видно. І я нагадаю нашим глядачам, що вперше про перемир'я заговорили в Джидді одинадцятого березня. От вже місяць минув, і сьогодні наш міністр закордонних справ пан Сибіга нагадав, що за цей місяць, коли ми погодилися, безумовно, на перемир'я, а Росія відкинула цю пропозицію, от буквально за цей місяць росіяни випустили по нас сімдесят ракет і понад дві тисячі шахедів. От, це отаке перемир'я. Ми розуміємо, що да, росіяни не налаштовані, вони будуть виторговувати для себе вигідні якісь умови, і от те, що я бачу, зараз вони намагаються проштовхнути історію з зняттям санкцій. Як ви бачите, чи хочуть вони продавити, чи є в них шанси таки домогтися від адміністрації Трампа часткового зняття санкцій, принаймні?
Я думаю, що вони можуть домогтися часткового зняття санкцій, якщо за умови е, ну, перемир'я, да, якщо вони підуть на це перемир'я. Варіант, що ми спочатку з вас знімаємо санкції, а потім буде якесь перемир'я, він не спрацює. До речі, росіяни вже висунули вже таку умову. Коли вони говорили про перемир'я в Чорному морі, там були озвучені попередні умови про зняття санкцій з Россільхозбанку, зняття санкцій на експорт, е, скажімо так, машин, ну, машин, які мають відношення там до сільського господарства, сільсько-, сільськогосподарської техніки до Російської Федерації, е, зняття санкцій там ще з кількох банків, які були залучені до цих операцій. Вони це висунули, цю вимогу, але вона не була, судячи з усього, прийнята Сполученими Штатами. Е, не було ніякої відповіді і, е, мабуть, ну, росіяни зрозуміли, що ніхто спочатку не буде йти на поступки їм, а потім вони будуть щось таке робити. Тут логіка у Трампа проста, і, до речі, це той е, нечисленний момент, коли ми можемо її повністю поділяти. Ви спочатку щось зробіть, ви спочатку продемонструйте, і тоді ви отримуєте щось у відповідь. Тому що е, Росія не в тому стані знаходиться, що до неї приходять і просять. Ні, це не так виглядає. Може, Росія хоче створити вигляд, що це так, таким чином, да, має місце, що нас просять, а ми будемо вирішувати. Але в реальності ситуація не така. Росія в цьому зацікавлена не менше, а можливо навіть більше, ніж Сполучені Штати України і в деяких моментах навіть більше, ніж Україна, в тому сенсі, що вони просто вичерпують свої ресурси на ведення саме наступальної агресивної війни. Так що в цьому контексті вони можуть згадати про санкції, але відповідь від американців повинна бути дуже простою. Буде перемир'я стійке, хоча б там, не знаю, пару тижнів, можемо поговорити про зняття якихось там окремих санкцій, але навряд чи санкції будуть спочатку, тому що ну, це буде дуже сильним проявом слабкості зі сторони Трампа. Він на фоні всіх останніх подій, пов'язаних з цими тарифами і митами, точно такої слабкості собі дозволити не може.
Правильно я розумію, пане Ігоре, що ця пропозиція Росії зняти санкції, наприклад, з Аерофлоту та відновити авіасполучення теж не буде підтримана Вашингтоном, допоки не буде хоча б того ж таки сталого перемир'я?
Ні, звичайно, ну, Росія повинна щось таке зробити, що буде розцінено Сполученими Штатами і всім іншим цивілізованим світом, важливе уточнення, бо Трамп же ж просто помішаний на е, своєму образі. Да? Е, щось буде сприйнято як е, поступка, жест доброї волі зі сторони Росії, оскільки вона є країною-агресором, оскільки санкції запроваджені проти неї, для того, щоб їх знято, зняли, вона повинна щось зробити. От така ж сама, до речі, паралель з цим же Іраном. Хочете, щоб зняли якісь санкції, значить, зробіть щось, да, там, відмініть свою ядерну програму, ще якісь там моменти зробіть, відпустіть когось там заарештованого, і тоді щось десь буде зніматися. Так що з Росією тут діє точно така ж е- ситуація, і, ну, судячи з усього, росіяни поки не готові йти на такі кроки, ну, значить, санкції будуть продовжуватися надалі існувати. А оці їхні вкиди там про Аерофлот, про ще якісь там речі, вони достатньо швидко дезавуюються американською стороною, як це було, до речі, після візиту Дмитрієва. Він тоді сказав, що ми там домовляємося про відновлення авіасполучення, а Рубіо там буквально на наступний день на зустрічі в Європі каже, що це за, ну, взагалі таке? Ми про таке навіть і не говорили, таке питання навіть не піднімалося. Ну, тобто це стандартна російська практика вкидати якісь там тези, які не підтверджені, і намагатися отаким чином, ну, зробити вигляд, що в них ситуація під контролем.
Пане Ігоре, а оці візити, відповідно, Віткоффа зараз до Росії, перед цим Дмитрієва до Вашингтона, попередня зустріч от в Стамбулі відбулась на рівні ем зе ес. Як взагалі трактувати, який, віднос, який етап відносин зараз переживають США і Росія? Чи можемо говорити, що вони йдуть на якесь зближення або на якусь співпрацю? Чи про це говорити не варто? Це не те.
Ні, ну співпраці точно немає. Можна говорити, що вони займаються зараз налагодженням відносин, <laughs> давайте так скажемо. Але це тільки перший етап. Хоча по деяким напрямкам вони просунулися. Я поясню, що я маю на увазі. Я маю на увазі саме оцей особистісний фактор. Існування Віткоффа, от людини, яка уповноважена президентом США і яка персонально спілкується з росіянами, це окремий канал комунікації. В цьому плані, я думаю, що в них відносини, принаймні донедавна, там були непогані. На жаль, ну, об'єктивно для нас, на жаль, але це така окрема тема, яка поки не має реальних результатів.
А по всьому іншому вони займаються тільки налагодженням відносин, тільки спробою повернутися до якогось найнижчого рівня цих відносин. Бачите, в них навіть робота посольства російського, ну, взагалі дипломатичної місії в Сполучених Штатах, вона до кінця і не відновлена. Там дуже багато майна заарештовано, їм ще не повернуто. І, коротше кажучи, тут навіть з технічної точки зору вони будуть говорити ще дуже довго, і говорити про якийсь прорив чи про якесь суперпокращення відносин, ну, точно не варто. Цього немає, це, це об'єктивна реальність, і це треба враховувати.
Почула вас. Пропоную переходити до відносин України зі Штатами. От здивувала новина, принаймні мене, про раптову відставку посла США в Україні пані Бріджит Брінк. Вона починала роботу, нагадаю нашим глядачам, також в травні дві тисячі двадцять другого року, три роки провела з нами на посаді, але останнім часом, як підмічають журналісти, зокрема після інавгурації Трампа, її позиція проукраїнська дещо почала змінюватись, стала більш нейтральною. Проаналізували її дописи в Твіттері і помітили, що там стало менше критики на адресу Росії. Подейкують, що був тиск на пані посла, і це, типу, стало причиною його, її звільнення. Держдеп назвав офіційну причину, що довго у зоні бойових дій несла службу пані Брінк. Пане Ігоре, як для вас ця новина, чи була вона очікуваною? Як ви собі пояснили цю відставку?
Я, до речі, очікував чогось подібного, тобто вона не, ну, не можна сказати, що це якась екстраординарна новина, знаєте, там раптова. А чому очікував? Тому що, ну, взагалі-то Трамп – це той тип президента, який після приходу на посаду, він взагалі дуже сильно тасує е, дипломатичний корпус. Тобто логіка яка, що це ж ви не, не мої посли, і вас призначав там Байден, наприклад, ви були за Байдена. Значить, ну, треба вас поміняти, там повинні бути люди, які я, яких я погоджу. Пані посол, їй треба тут віддати належне, вона дуже якісно і плідно працювала в Україні. Я був на кількох заходах, на яких вона була присутня, і я прекрасно пам'ятаю її виступи, вони завжди були однозначні, там не було нічого такого, знаєте, ніяких, нічого посередини, там чітко про це вказувалося, і про підтримку зі сторони США, і, власне, про агресію зі сторони Російської Федерації. Але видно, що після приходу до влади Трампа її риторика змінилася, і зміна цієї риторики пов'язана з чисто внутрішньоамериканськими політичними питаннями. Якщо там, от ви кажете, порахували, там, здається, вона після приходу Трампа п'ять разів назвала Росію там країною-агресором, а до приходу Трампа за три роки п'ятдесят три рази, ну тобто більше, да, там набагато, ніж за той, да, за той час, що Трамп, ну, фактично переміг, це ж з листопада місяця.
Саме так.
Тому тут, очевидно, є політичний момент, політичний фактор. Вона знає, наприклад, чи, можливо, їм навіть розіслали якісь там побажання щодо того, як треба коментувати російсько-українську війну. І е, Мені здається, ми особисто до пані посла точно не можемо висувати якісь претензії, оскільки, ну, вона людина на посаді, вона представляє державу, і якщо у держави помінялося бачення, наприклад, тих чи інших подій, вона повинна цьому баченню слідувати. З іншого боку, можливо, якраз її відставка і пов'язана з тим, що вона просто зрозуміла, що їй з моральної точки зору це складно буде дуже робити. І оскільки в неї були підстави якби в цю відставку піти, вона, власне, це зробила. Можливо, тут все співпало. І бажання з одного боку піти, і небажання говорити речі, які вона не поділяє, але які вимагає, наприклад, той же державний департамент. І бажання Трампа там поміняти посла, поставити свою людину, все могло в комплексі призвести до того, що вона, власне, цю відставку подала. Мені здається, нам треба їй дуже сильно подякувати, побажати подальших успіхів, ну і сподіватися тепер найголовніше на те, що людина, яка приїде, власне, в Україну, вона, ну, буде розуміти, що тут відбувається, і в неї будуть достатньо однозначні твердження з приводу російсько-української війни, а не, знаєте, якась неоднозначна позиція, яка характерна для багатьох представників адміністрації нинішнього президента США.
З приводу того, хто може приїхати, журналісти бі бі сі Україна от зазначають саме Кріса Сміта як кандидатуру можливу. Він обіймав посаду заступника голови місії в посольстві США в Києві з двадцять другого по двадцять третій рік. І одне з припущень, що, можливо, він замінить Бріджит Брінк. Пане Ігоре, як ви вважаєте, чи може він стати, чи може хтось інший бути?
Ну, ні, можуть бути хтось інший, але з іншого боку, якщо це буде людина, яка в Києві працювала, ну це для нас позитив. Тобто, розумієте ж, людина буде в темі, вона буде прекрасно знати, що це, як це, і, і це для нас добре насправді. З іншого боку, Трамп, і це очевидно, він кількох вже людей призначив на різні там посади послів, і ці люди до дипломатії мають далеке відношення. Там кудись бізнесмен взагалі поїхав. Може бути щось таке, просто когось іншого пришлють, але я все ж таки думаю, що враховуючи значення Києва, враховуючи значення для Трампа російсько-української війни, йому логічно сюди все ж таки буде прислати дипломата, ну тобто людину, яка буде мати досвід, і, можливо, це буде не, не працівник там посольства, власне, в Києві, тому що, ну, по цьому, наприклад, питань немає, я думаю, він же під бомбами посидів в бомбосховищах і прекрасно знає, що тут відбувається. Але, ну, це, скоріш за все, буде людина все ж таки дипломат, оскільки, ну, знаєте, проблема ж України, ну, проблема, я маю на увазі не проблема з точки зору як щось погане, а просто ситуація довкола України, вона ж буде тягнутися ще роками, враховуючи, що Росія теж нікуди ж не подінеться. Потім буде процеси повоєнної відбудови, багато інших речей. Ну і цим повинно фахово тут займа-, фахово займатися люди. Тому з великою ймовірністю це буде дипломат. А от конкретно хто, ну, ще подивимося, тут можуть бути нюанси.
Так, обов'язково подивимось, будемо спостерігати, розбирати в наступних ефірах. Хотіла з вами ще обговорити засідання сьогодні відбулося в форматі «Рамштайн». І, як відомо, раніше анонсували, що міністр оборони США не зможе на ньому бути присутній. І до останнього навіть думали, що його не буде, але він все-таки взяв участь по відеозв'язку. І Гесет, і Володимир Зеленський теж взяли участь в цьому засіданні «Рамштайн». Як ви думаєте, чому він все-таки як в останній момент таки вирішив долучитися? США хочуть а, тримати контроль, чи з якої причини він отак от вирішив все-таки долучитись до «Рамштайну»?
Ну, Ну, дивіться, я думаю, що, ну, по-перше, було б дивно, якби взагалі представників США не було, і це був би дуже негативний сигнал, в тому числі для європейських союзників Сполучених Штатів. А вони і так, знаєте, американці і так зіпсували значною мірою відносини з європейцями по іншим різним питанням, щоб ще й робити такі, ну, не сильно виправдані якісь кроки. Це перший момент. Другий момент – це знов-таки в черговий раз підтвердження важливості України. Як би там американська адміністрація що не розказувала, вони розуміють, що вони від цього, цього питання нікуди не дінуться, і їм прийдеться брати в цьому участь. І це в національних інтересах США в тому числі. І тому Гегсет, ну, присутній був в такому, скажімо, форматі. Ну і третій момент, мені здається, що американці дійсно не хочуть, ви правильно зазначаєте, вони не хочуть втратити остаточно контроль над цією ситуацією, тому що в якомусь ідеальному плані Трампа е- війна закінчується, гарантії безпеки Україні надають європейські країни, вони платять за ці гарантії безпеки, а Сполучені Штати всім керують. Оце ідеальний план Трампа, да? Тобто ми нічого не вкладаємо, нікого не відправляємо, але керуємо. Ну і в цьому контексті, звичайно, тоді треба бути в темі, треба бути в курсі останніх якихось подій, заяв, і тому Гегсет підключається. А з іншого боку, мені здається, що ті ж британці, деякі інші європейські країни, які перебирають поступово на себе лідерство, вони дуже непогано справляються з цим форматом, і е, ну, видно, що ситуація, вона якби не заморожена, допомога надходить, якісь нові обговорюються питання, е, виділяються якісь додаткові кошти, там от про двадцять один мільярд була заява сьогодні. Тобто видно, що ну, робота ведеться, і е, таке, знаєте, деяке відсторонення Сполучених Штатів Америки від цього процесу не призвело до колапсу. Оце побоювання були, але ці побоювання, на щастя, не справдилися.
Так, це правда. І Велика Британія заявила про безпрецедентну допомогу, і вже е, Борис Пісторіус, е, е, Німеччина теж оголосили про допомогу. Вони там створили навіть коаліцію РЕП, яка там працюватиме аж до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Тобто ми бачимо, що люди підтримують нас і пропонують бути з нами, готові бути з нами вдовгу. А з приводу відносин США і Китаю. Дуже цікаво розвиваються там їхні митні пристрасті. Ну, ми розуміємо, так, що Трамп ввів мита там майже для ста вісімдесяти з хвостиком країн, не тільки для Китаю, але з Китаєм вийшла цікава історія, що Китай почав відповідати, і от уже дійшло до того, що Китай підвищив мита на товари зі США до ста двадцяти п'яти відсотків.
Як буде далі розвиватися торгівельна чи митна війна США і Китаю? До чого довоюються, як то кажуть?
Ну, вони можуть піднімати хоч до двохсот відсотків чи до трьохсот, це, це не є якоюсь проблемою, але ми зараз спостерігаємо одну дуже таку, знаєте, примітивну гру, в яку діти люблять грати, називається «Хто перший моргне». Китай вважає, що він зможе втриматися і пересидіти, скажімо, цю вакханалію, яка там іде зі сторони Сполучених Штатів, перетиснути США. Достатньо було подивитися вчора там на перші сторінки їхніх провідних видань китайських, там Жемін Жибао, наприклад, який офіційний орган їхньої комуністичної партії. Там оці їхні транспаранти з іерогліфів, і там написано «стояти твердо, битися до кінця». Ну, тобто <laughs> вони збираються е- економічно воювати, да, зі Сполученими Штатами. Але е, я більш ніж переконаний, що через якийсь певний період часу е, вони почнуть між собою навіть якісь перемовини. І вони почнуть думати, як вийти з тієї ситуації, яка складається. Е, хтось піде на якісь там поступки, ну, Трамп, звичайно, хотів би, щоб Китай пішов, але об'єктивно вони змушені будуть це зробити, тому що їхні економіки настільки тісно переплелися, що вони просто приречені взаємодіяти один з одним. Е, так що через якийсь певний період часу, скоріш за все, цей процес почнеться. Але поки-поки, ну, можна очікувати на подальше збільшення оцих різних тарифів і мит, на якісь там голосні заяви, ну і на спроби, наприклад, того ж Китаю е, краще потоваришувати з Європою, пропонуючи Європі, ну, по суті, спільний союз проти Сполучених Штатів Америки. Вони, до речі, вже такі зробили, коли ми там дивимося на фотографії представника Китаю, Японії і Південної Кореї, які створюють таку, знаєте, організацію, по суті, для протидії митам зі сторони США, ну, це вже дуже показова історія.
Я чула таку думку від одного з експертів, що Китай не потягне ці змагання зі США, наскільки залежна і експорторієнтована економіка Китаю не дозволить тягатися з Вашингтоном. Таку думку чула.
Дивіться, питання в часі, питання, скільки часу це займе. Якщо, наприклад, це там буде роки, то да. А якщо, наприклад, це будуть тижні, місяці, то вони можуть по чого, пободатися. У Китаї ж на що розрахунок? Що їхнє населення не вийде на вулиці через підвищення цін. А вони сподіваються, що в Штатах вийде на вулиці, і що в Штатах суспільство почне тиснути на американську владу, що чому ми платимо більше, ніж це було до, до, до цього. Да? От в них розрахунок такий. Тому на пару місяців в них точно запас міцності є. Тим більше Китай же активно шукає інші ринки, інші країни. А США своїми діями деякі країни підштовхнули до більш тісної співпраці з Китаєм.
Почула вашу думку. Пане Ігоре, ще з приводу стосунків США та Ірану відносин хотілося б поговорити. Іран хоче запропонувати Сполученим Штатам Америки тимчасову ядерну угоду, мовляв, два-три місяці якусь підготувати, а далі вже думати над довгостроковою. Як ви тут бачите, чи готові взагалі в США до таких дій? Тому що попереднім, пам'ятаємо, так, Трамп вийшов з попередньої угоди.
Ну, слухайте, у Трампа тут насправді два варіанти: або вони якусь угоду укладають, або йому треба бомбити Іран. І я думаю, що вони спробують угоду укласти. Е, хоча варіант другий я би теж поки не, не знімав би з порядку денного, враховуючи всі ті рухи, якими зараз займається американська армія. І отут якраз цікаво, що Віткофф летить в Москву, а потім він летить, власне, в Іран і буде там спілкуватися. Можливо, вони і в Москві будуть говорити про Іран і про те, що там далі робити, як на це буде реагувати Російська Федерація. Тому з Іраном, скоріш за все, ситуація буде така. Буде спроба перемовин, буде спроба, ну, укласти якусь певну угоду, така, яка буде прийнятна для США і Ірана, ну і для Ізраїля, очевидно. Якщо це буде зроблено, Трамп це запише собі велику перемогу і скаже, я не починаю війни, тільки їх закінчую. Якщо угода зірветься, ну тоді Трамп спробує влаштувати маленьку переможну війну. І, в принципі, підготовка на всякий випадок до неї ведеться. Але це ще як елемент тиску на Іран, що якщо ви не, ну, не, не, не захочете домовлятися, ну, значить, будемо діяти от такий спосіб.
Тут ще, я так розумію, може бути логіка така: якщо Р Ф не підтримує Іран, то Штати готові висуватися, грубо кажучи. А якщо Р Ф раптом каже, та ні, ми, ми з цими людьми, то тоді Штати ще подумають, що робити.
Я думаю, що Російська Федерація однозначно нікуди не буде висуватися. Вони, слухайте, вони, вони Україну не можуть потягнути війну проти нас, яка ще там допомога Ірану. З Іраном там ситуація така, ну, там більше Китай може вписатися, от в чому суть. Але для Китаю це теж дуже складна історія, бо Іран далеко, це трохи не так, як вони розраховували, і не той час. Тому от у Трампа, мабуть, і розрахунок, що доки Китай буде думати про санкції, ну, про тарифи, Росія буде думати про російсько-українську війну, як її завершити, і теж про можливі санкції, от ми тоді вирішимо в цей час історію з Іраном. Ну, принаймні, розрахунок робиться на це. Але це воно красиво виглядає на папері, але як воно буде в реальності, ну, це питання на сьогоднішній день відкрите. Тому що якщо перетиснути Іран, вони можуть теж, знаєте, психанути, відмовитися від угоди, ну і тоді подивимося, що там буде на Близькому Сході.
Почула вашу думку. Спасибі вам, пане Ігоре, за цю розмову, за ваш час, за вашу експертизу. Обов'язково запрошую в наступні ефіри.
Дякую.
Так, глядачам OBOZ.TALK нагадую, будь ласка, друзі, коментуйте цей ефір, ставте вподобайки, коментарі відкриті для ваших дискусій, тому що ваша активність просуває наш контент на просторах Ютубу. Будьте свідомими, будьте з нами.